Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні Кремль спочатку здійснив черговий терор, нанісши по Україні масований ракетно-дроновий удар. Як повідомляв президент України Зеленський, Росія запустила по Україні понад п'ятдесят ракет та п'ятсот дронів. Найбільше постраждала Львівщина, а загалом окупанти били по десяти наших областях. А щодо Львову, то Росія атакувала навіть кинджалами. Після цього Москва вирішила показати Путіна, і пропагандисти почали активно цитувати його гучні заяви. Тут що цікаво, що Путін зробив ці заяви, виявляється, ще вчора пізно ввечері, ближче до опівночі.
Почти ночь, и тем не менее Путин согласился.
Однак російські пропагандисти активно цитують його уже вчорашні заяви лише сьогодні ближче до обіду, після одинадцятої ранку. По-перше, Путін заявив, що він ніколи не ставить собі за ціль бути приємним, що він говорить як є. Далі він почав погрожувати Сполученим Штатам Америки. Путін озвучив наслідки відправки ракет «Томагавк» Україні. Путін попередив Сполучені Штати Америки про наслідки постачання Україні ракет «Томагавк». Постачання томагавків зруйнують позитивні тенденції у відносинах зі Сполученими Штатами Америки.
Ну вот сейчас вы говорили об президенте Соединенных Штатов. Ну, там были и вопросы, связанные, скажем, с обсуждением проблем с поставками новых систем оружия, в том числе дальнобойных систем, томагавки и так далее. Ну, я уже сказал, что это, что это приведет к разрушению наших отношений, во всяком случае, наметившихся позитивных тенденций в этих отношениях.
Водночас російські пропагандисти на тлі цього терору, таких заяв, погроз, попереджень від Путіна активно нагнітають. І сьогодні з'явилися статті з такими гучними заголовками: «Полковник каналізація і генерал Мороз. Політолог пророкує Україні складну зиму. Два генерала скоро почнуть свою війну в Україні. Генерал Блекаут і генерал Мороз. До них додасться полковник каналізація і громадянка безробіття». Також російські пропагандисти цитують заяви від експертів, які намагаються проаналізувати, спрогнозувати, а скільки ударів Збройних сил Р Ф може витримати українська енергосистема. І російські експерти, вони бідкаються, що не дивлячись на те, що Росія б'є регулярно по українській енергетиці вже майже чотири роки, атомні станції до цього часу працюють і забезпечують Україну електроенергією. І що Росія ніяк не може влаштувати Україні повний блекаут. Тут я хочу одразу зазначити, що Україна терпіти не буде, про що неодноразово говорив президент України Зеленський, не дивлячись на те, що західні партнери нас просять не бити по російських електростанціях, по ТЕСах, по підстанціях. Україна, звісно, зараз відповідає, б'є по російських об'єктах і логістики, і об'єктах нафтової промисловості. Україна б'є у відповідь. Однак є певна межа, і нехай там на Росії начуваються і не думають, не мріють про те, що вони влаштують Україні повний блекаут.
Нагадаю, що вчора збиралися країни Великої Сімки, також близько сотні наших партнерів різних міжнародних організацій, і вирішували питання, як допомогти підтримати Україну. Важливо, що російські пропагандисти, наприклад, сьогодні телеканал «Царьград», активізують увагу на тому, що Росія наступає, за їх словами, але правду потрібно говорити до кінця, що заводи горять і що ворог відігрується. Російські пропагандисти цього телеканалу, вони наголошують на тому, що Україна б'є ракетами «Нептун». Вони нагадали ту подію нещодавню, коли Україна чотирма ракетами вдарила по Брянській області, по російському заводу військово-промислового комплексу, і що були наслідки. І пропагандисти побоюються, що Україна може бити цими ракетами по російських об'єктах енергетики. І щодо наших українських відповідей, щодо наших українських санкцій, сьогодні в соціальних мережах повідомили, що Україна нанесла черговий удар по російському нафтопереробному заводу у місті Кстово у Нижегородській області. Є забавовнення, є відповідні супутникові карти від НАСА, також є певні фото і відеоматеріали від росіян.
Прям реально что-то горит там.
Крім цього, потрібно додати, що загалом наслідки вони посилюються після наших успішних ударів по російських нафтопереробних заводах та й не тільки. І росіяни публікують чергові відео з заторами, з чергами на російських заправках. Наприклад, сьогодні з'явилось відео про Хабарівський край, про свідків високооктанового дефіциту. Крім того, російська пропаганда сьогодні цитує заяви від експертів, які вважають, що Сполучені Штати Америки дійсно можуть постачати Україні ракети «Томагавк», однак ранніх модифікацій. Ранніх чи не ранніх модифікацій, якщо США дійсно вирішать постачати Україні ракети «Томагавк», то це будуть ракети, безумовно, ранніх модифікацій, тому що США так роблять завжди. Ті боєприпаси, ті ракети, які вже мають бути скоро списані, вони насамперед відправляють в Україну. І те саме може стосуватися і ракет «Томагавк». Однак, навіть якщо ранні модифікації, вони в будь-якому разі модернізовані, і окупанти нехай начуваються. Головне, що було рішення від Сполучених Штатів Америки. Цікава новина щодо США. Вчора з'явилось повідомлення у американському виданні Bloomberg, що Китай готовий вкласти один трильйон доларів у США в обмін на зняття мит про рекордні інвестиції.
Китай зараз дуже хоче, щоб були зняті мита, намагається домовитися зі Сполученими Штатами Америки. І тут було б дуже добре, якби президент США Трамп наголошував на необхідності завершення російсько-української війни, якщо Китай вже наважився вкласти і вирішив один трильйон доларів. Спостерігаємо за розвитком подій. Особливо зважаючи на те, що Трамп після нещодавньої розмови з лідером Китаю Сі Цзіньпіном говорив прямо, він коментував цю розмову таким чином, що він говорив Сі Цзіньпіном і про його сприяння завершенню російсько-української війни. Стосовно Європи, у виданні «Телеграф» з'явилася стаття, що Європа нарешті прокидається через вторгнення російських дронів. Поступово прокидається, не так швидко, як би хотілося, але прокидається. Сьогодні німецьке видання Deutsche Welle міжнародне цитує промову, найкращу промову канцлера Мерца, в якій він позначив новий курс Німеччини. Канцлер закликав до нової єдності, захисту демократії, особистої відповідальності, поваги до служби в армії і запропонував бути всім оптимістичними, незважаючи на кризи. І щодо добрих новин, потенційно добрих, є повідомлення у ЗМІ у те, що Європейський Союз хоче внести до санкційних списків проти Росії ще сто двадцять танкерів. Більше того, є інсайди у ЗМІ, що Європейський Союз буде затримувати танкери російського тіньового флоту, тіньового флоту Путіна в Балтійському морі. І що він зараз готує правові підстави для того, щоб їх затримувати, саме ті танкери, які входять в Балтійське море без прапора. І що є відповідна конвенція ООН з морського права від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка дозволяє перехоплювати у відкритому морі судна, якщо вони не мають громадянства. А путінські танкери не мають ніякого громадянства, тому очікуємо добрих новин, чи дуже добрих новин. Тим більше, що сьогодні на Росії, чи навіть вчора ввечері, дуже сильно нагнітали, були гучні заяви від Патрушева, який вчора заявив про агресивну поведінку НАТО в Балтиці і на Чорному морі. Розуміють на Москві, що це цілком можливий реальний поворот подій. Ще на що необхідно загострити вашу увагу, це те, що сьогодні в російських ЗМІ профільних, таких військово-політичних, з'явилися статті щодо вчорашнього повідомлення про те, що Греція готує пакет військової допомоги для України. Хоча це не зовсім пакет військової допомоги у такому чистому вигляді, тому що Греція цю зброю продає, хоча й дешево, продає через Чехію Україні. І пропагандисти сьогодні пишуть, що Україна насамперед отримає, чого вони побоюються, це гаубиці М сто десять А два. І що Афіни готують угоду щодо відправки Києву застарілих двісті трьохміліметрових гаубиць, застарілих <laughs> таких гаубиць великого калібру, причому дуже великого калібру. І росіяни в коментарях пишуть прямо, що це дуже велика кількість для такого калібру, і що вони поп'ють дуже багато крові. Щодо кількості, то в грецьких ЗМІ пишуть прямо, що Україна отримає шістдесят самохідних гаубиць цього калібру, а також сто п'ятдесят тисяч снарядів.
Є у нас уже на тлі цих новин добрих зрада. Наприклад, відомий волонтер Тарас Чмут пише, а от і техніка для новостворених артилерійських бригад у корпусах. Однак Тарасу Чмуту складно зрозуміти, чим це рішення є кращим за самохідні та буксовані гаубиці українського виробництва «Богдани», окрім доступності боєприпасів по світу. І Тарасу Чмуту в коментарях українці відповідають, ті, хто служить, ті, хто в темі, що, наприклад, сорок третя окрема артилерійська бригада дивиться на вас нерозумінням, тому що САУ ці по п'ятсот тисяч їх оцінили, і навіть якщо одну з двох збирати, все одно вигідно. Плюс сто п'ятдесят тисяч снарядів калібру двісті три міліметри, причому як снарядів А Пе Ес І, так і касетних снарядів. А касетні снаряди калібру двісті три міліметри – це дуже серйозно. Навіть звичайні фугасні снаряди – це дуже серйозно. Також наші військові пишуть, що ці снаряди, вони необхідні для того, щоб розбирати місця просочення окупантів, переправи, будівлі. Саме те, і щоб не було потрібно гнати авіацію з керованими авіабомбами, і що такі гаубиці будуть пожежниками на максимальниках. Крім того, є ще повідомлення, що грецькі гаубиці є гусеничними і що вони мають значно кращу прохідність, ніж колісні Богдани. Однак, повернімося до грецьких самохідних артилерійських установок калібру двісті три міліметри, які Україна планує отримати через Чехію. Особливо дивлячись на те, що в Чехії вчора були вибори, і на цих виборах виграла партія Бабіша. А Бабіш, хоча він себе позиціонує як чешський Трамп, він дуже схожий чи то на Орбана, чи то на Фіцо. І що важливо, це те, що наше видання «Суспільне» задало декілька питань вчора пізно ввечері Бабішу, і Бабіш висловився про Україну в інтерв'ю нашому виданню наступними словами. Продовжимо підтримку, але до Європейського Союзу вам зарано. І такі заяви Бабіша, вони, звісно, мають дещо менший негативний відтінок, чим заяви Орбана, і вони більше схожі на заяви від проросійського словацького прем'єра Фіцо. І щодо Фіцо я хочу сказати, що незважаючи навіть на його деякі дуже гучні заяви, Словаччина, як пише, наприклад, видання «Політіко», це новина від вісімнадцятого серпня цього року, продовжує постачати зброю Україні попри симпатії Фіца до Путіна. Словаччина продовжує, тому що словацьким підприємствам це вигідно. Те саме буде стосуватися і Чехії, незважаючи на зміну влади. Більше того, є повідомлення від президента Чехії Павела, який сьогодні заявив, що він проведе післявиборчі консультації з лідерами партії. На сьогодні консультації заплановані на шістнадцяту нуль нуль. І як заявляв Павел, що загалом політика Чехії, зовнішня політика не повинна змінитися. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.